Вітаю всіх на каналі В Тонусі. Мене звати Валерія, і сьогодні я вас запрошую зробити зі мною тренування, яке ідеально підійде, щоб збодритися на початку дня, розслабитися між роботою і розвантажити своє тіло ввечері. Ми починаємо з позиції, сидячи на колінах, піднімаємо руки вгору і поступово нахиляємось в праву сторону, відчуваючи витяжіння в лівій бічній частині. Після чого переводимо руки вперед. Ми будемо працювати півколом, вертаємось вправо і піднімаємось вгору, так само на ліву частину. Вліво вперед, вліво і вгору. Вправо, видих вперед, вдих витяжіння, видих вгору. Ліво вперед, вліво і вгору. І ще видих, вдих, видих і вдих вгору. Опускаємо долоні на потилицю і ліктями на видиху затягуємо себе в округлене положення. На вдиху розкриваємось, повертаємось в ліву сторону, вертаємось на центр, повертаємось в праву сторону. Видих в округлення. Вдих, кожен раз більше розкрити грудний відділ. Видих, поворот і в іншу сторону поворот. На твістах ми намагаємось тримати рівне положення, не округлюватись в грудному відділі. Кожен раз ми пробуємо себе більше скрутити за ліктем і більше затягнути вниз, і більше розкритися в грудному відділі і в плечових суглобах. Піднімаємо руки вгору на вдиху і з видихом скручуємось в ліву сторону, руки рівні, і ми намагаємось більше скрутитися за себе. Вдих, вертаємось вгору, видих, твіст в іншу сторону. Вдих і видих, скрутка вліво, вдих і видих, скрутка вправо. Після цього ми опускаємо долоні вниз навпроти колін, давимо долонями в підлогу і максимально штовхаємо лопатки назад, грудний відділ в себе. На вдиху розкриваємось, на видиху округлюємось. І зараз буде такий самий рух, але з лівою рукою по колу. Ми розкрилися, додали коло, опускаємо долонь, видих в округлення. Вдих, розкритися в корпусі, розкрити праву руку, вертаємо і видих в округлення. Намагайтеся таз підкручувати аж в сторону п'яток.
Ще видих в округлення, вдих. Права рука робить велике коло, вертаємось і знову штовхаємо себе від підлоги. Переходимо в наступне положення на чотири точки опори. Долоні у нас стоять під плечима, коліна під тазом. Намагаємось відчути рівну лінію в спині і зараз додаємо рух в тазостегнових суглобах. По колу вправо, назад, вліво і в сторону. Розгойдатися дуже добре таким достатньо активним колом. І змінюємо наш напрямок, починаємо розгойдуватися в іншу сторону. А зараз таз буде рухатися по траєкторії вісімки, плавно переходячи з однієї сторони в іншу. Не поспішайте, зробіть це в своїй амплітуді, намагайтеся відчути саме рух тазу, рух в попереку. Для наступного положення ми відводимо праву ногу назад і опускаємо її схресно під ліву. Відкриваємось куприком маківкою вгору на вдиху і на видиху округлюємось. Підкручуємо куприк максимально вниз. Вдих, розкриваємось і видих, знову округлюємось, долоні нас штовхають, лопатками штовхаємо вгору і знову вдих і видих в округлення. А тепер долоні штовхають таз назад, таз опускається, ліве коліно злегка припіднімається вгору. І ми затримуємо трохи це положення. А тепер ми штовхаємо корпус знову на долоні, розкриваємось і вертаємось на п'ятки. Тобто працюємо через хвилю, через кішку, видих, вперед перенести вагу, вдих, розкритися і потягнутися назад. Відчуйте, як працює хребет в цьому положенні, в цьому русі, що ми працюємо саме хребет за хребцем, сегмент за сегментом. Зараз ми змінюємо ногу, тепер ліва у нас опускається під праве коліно в підлогу, і ми знову працюємо в кішці і корові. Вдих, розкриваємось, погляд направляємо більше в підлогу, щоб не перевантажувати шийний відділ, щоб не перезгинати шию занадто назад. Видих в округлення, шия розслаблена. Намагаємось фокусуватись саме на руху попереку, коли ми округлюємось, щоб ми більше затягували сідничні бугри, куприк вниз. І штовхаємо себе долонями назад, на п'ятку.
І знову переходимо в хвилю. Вдих, розкритися, опускаємось, видих, переносимо вагу вперед. Ми вертаємось на чотири точки опори, коліна знаходяться під тазом і відводимо праву ногу назад, залишаючи в корпусі нейтральну лінію, особливо в попереку. Тепер обертаємо праве стегно вгору і вниз. Видих, штовхаємо вгору і обертаємо вниз, тобто розкрити і закрити стегно. Опускаємо праву, відводимо так само ліву, перевіряємо активний центр, нейтраль в спині і починаємо обертати ліве стегно вгору і вниз. При цьому наші плечі залишаються в одному положенні, голова залишається в одному положенні, працює тільки стегно. Опускаємо ліву вниз. І зараз будемо відводити спочатку праву стопу в зовнішню сторону, піднімаємо праве коліно вгору і штовхаємо таз назад на п'яту. Ваша спина в цьому положенні округлюється. Вертаємось на долоні, закриваємо коліно, закриваємо стопу. І так само на іншу сторону. Видих назад. Повернутися на долоні, закрити коліно, закрити стопу. І ще право в сторону, коліно вгору. Долоні нас штовхнули назад, шия розслаблена в цей момент. Вертаємось на долоні, закрити і закрити. Ще ліва відкрити, відкрити, видих, таз назад, на центр, закрити, закрити. А тепер виводимо праву стопу, праве коліно і фіксуємо правою рукою стегно. Будемо його штовхати від себе, а наша ліва рука штовхає таз назад. І залишаємось в такому розгойдуванні. Тепер права рука відкривається вгору, максимально за себе і теж пружинить. Спокійний вдих, видих. І сковзаємо тепер під ліву руку. Ліва залишається при цьому рівною. Ми ніби хочемо праве плече опустити в підлогу. А також не забуваємо за праве коліно, щоб воно не закривалося всередину. Вертаємо стегно вниз і так само робимо наліво. Відводимо стопу, коліно, фіксуємо лівою рукою стегно і штовхаємо таз назад.
Спокійний вдих, видих, залишитись в пружинці. Після чого ми відводимо ліву руку за себе, відчуваємо натяжіння в плечі. І тепер додаємо скручування, видих, пружинимо лівим плечем вниз. І вертаємось на центр, закриваємо ліву ногу, вихідне положення. Опускаємо таз на п'ятки, опускаємо корпус вниз і відводимо руки до стегон, округлюємо плечі, залишаємось в розслабленому положенні і робимо глибокий вдих, розкриваючи ребра, направляючи наше повітря саме в нижні ребра і в спину. Спокійний видих, поглиблюємось вниз в стегна. Ще глибокий вдих в нижні ребра і спокійний видих. Переходимо в положення випаду, права нога знаходиться попереду, а руки залишаються з лівої сторони. Пальці лівої стопи в активному положенні, як і ліве коліно. І ми додаємо спокійну пружинку вниз. Ліве коліно опустилося в підлогу, права рука зафіксувала ліву стопу, і ми знову пружинимо донизу, відчуваючи квадріцепс лівого стегна. Опускаємо стопу і руку донизу, штовхаємо таз вгору і робимо одну пружинку до правої ноги. Після цього вертаємось у випад, де ми підтягуємо задню ногу до себе. І знову піднятися вгору, додати пружину, опускаємось у випад і підтягуємо стегно до себе. Зверніть увагу, що права рука працює через коло. З видихом підтягнути до себе, вдих, і з видихом опуститися до правої ноги. Штовхаємо таз вгору і фіксуємось в пружинці до правої ноги. Опускаємось у випад і міняємо ліву ногу попереду. Даємо собі час звикнути в активному положенні, активна стопа, активне коліно, таз пружинить вниз.
Опускаємо коліно вниз, відкриваємо руку по колу, фіксуємо задню ногу і таз знову продовжує пружинити. Ми спокійно дихаємо, відчуваємо передню поверхність правого стегна. Опускаючи руку і стопу, ми виштовхуємо таз вгору і переходимо до нашої комбінації. Вертаємось у випад, підтягуємо задню п'ятку до себе, вертаємось вгору, з видихом підтягуємось до лівої ноги і знову опускаємось в випад, фіксуємо праву ногу до сідниці. Таз залишається вгорі, і ми пружинимо ребрами до лівої ноги. Після цього ми переходимо в інше положення, сидячи на сідницях, ноги знаходяться попереду, руки ми фіксуємо під колінами. Витягуємо за маківку вгору, плечі без напруги. З видихом ми округлюємось назад, ніби хочемо лягти, але ноги нас тримають, ноги наш якор. Ми тягнемось лопатками назад і вертаємось вгору в нейтральну лінію хребта. І знову з видихом округлюємось і тягнемось до підлоги. Вдих вгору, видих, витягнутись, ноги штовхають нас вниз. Хребет за хребцем лягаємо на спину. Стопи розташовані на ширині тазу, ми залишаємось в розслабленому положенні, і таз починає рухатись по колу. Спочатку ми робимо арку, з'їжджаючи трошки на криш куприк, переводимо наш таз на праву частину стегна, підтягуємо поперек в підлогу і перекачуємось на ліву частину стегна. І таким чином ми працюємо по колу. Після цього ми хребець за хребцем піднімаємо таз вгору, відкриваючи передню лінію стегон, і додаємо в стегнах розгойдування. Одне стегно тягнеться до підлоги і потім інше. Робимо арку в попереку на вдиху, на видиху підтягуємо поперек в підлогу і хребець за хребцем виросли вгору. Знову розгойдуємось, таз і стегна тягнуться до підлоги, але торкатися не обов'язково. І так само обережно вертаємо. Знову вдих, видих до підлоги, виросли вгору і розгойдуємось в одну, в іншу сторони. І хребець за хребцем лягаємо.
І ще вгору, розгойдуємо стегна в одну, в іншу сторону. Кожен раз видих, наші ребра закриті, ви відчуваєте опору в лопатки в цьому положенні. І опускаємось. Ще арка, підтягнути поперек, виросли вгору, розгойдуємось. Продовжуємо тримати темп дихання, розгойдувати стегна, ще залишається три таких маленьких підходи. Опускаємо таз вниз і підтягуємо праву ногу до себе, до грудного відділу. Ліва залишається рівною, ми робимо спокійний вдих і з видихом відкриваємо правою рукою праве стегно в сторону, а лівою рукою скручуємо стегно у внутрішню сторону. Вдих, права рука розкриває вправо, видих, ліва затягує вліво. Зверніть увагу, що права рука в той момент, коли ми робимо скручування, долонь направлена вгору. І рука знаходиться не на лінії плеча, а саме в діагоналі. Вдих вправо, видих вліво. І зміна ноги. Ліва до себе, права рівна, праве коліно втягується вниз в підлогу. І так само ми робимо ротацію, розкриваємо ліве стегно вліво і скручуємось вправо. При цьому наша ліва рука направлена долонею вгору. Вдих вліво, видих вправо. І коли ми розкриваємо таз вліво, коли ми розкриваємо стегно вліво, ми намагаємось таз залишити на центрі, на крижі, на кістці між двома сідницями. Ще вдих вліво і видих вправо. Вертаючись на центр, ми підтягуємо коліна до себе, можемо додати приємну розкачку вправо, вліво, розслабити все тіло і зробити спокійний вдих, видих.
Дякую, що приєдналися на тренування, приділили час собі і своєму тілу. Пишіть в коментарях, як ви себе відчуваєте після. А також не забудьте підписатися на мій канал і до зустрічі!